Робота для людей з інвалідністю у Вінниці в одному з торговельних центрів два роки тому відкрили інклюзивний кавовий острівець «Кульбабка». Тут працює двоє чоловіків з інвалідністю. Фінансово цей соціальний бізнес підтримав уряд Канади в рамках проекту «Партнерство для розвитку міст» у співпраці з громадською організацією «Гармонія». Серед членів громадської організації, яких вдалося працевлаштувати, є також касири, працівники прозорого офісу, майстри манікюру. Роботою зайняті десять гармоніївців. Про працевлаштування людей з інвалідністю маємо можливість поспілкуватись із Людмилою Нецькіною, головою громадської організації «Гармонія». Наші вітання.
Доброго дня.
Розкажіть же, будь ласка, яка сьогодні ситуація із працевлаштуванням і як вплинув закон про квоту на працевлаштування, власне, на те, що людей беруть тепер на роботу?
Е, ну, насправді, е, ситуація з працевлаштуванням, вона є такою досить, е, досить поганою, напевно, я скажу, тому що, знаєте, не знаю, як правильно підібрати е, слово. Е, насправді, насправді закон про чотирьохвідсоткову квоту, він є давно, е, і інколи е, працедавцям простіше платити або штраф, е, або шукати просто трудову книжку людини з інвалідністю і там умовно давати людині п'ятсот гривень для того, щоб в них числилася людина з інвалідністю на робочому місці. Знаєте, тут що говорити, якщо навіть державні установи, які є і які мають бути показниками, вони не виконують ту чотирьохвідсоткову квоту. Тому е, тут важливо працювати комплексно, тут важливо працювати із працедавцями, і також дуже важливо саме працювати з самими людьми з інвалідністю і м, мотивувати, можливо, їх, можливо, ну, проводити різні навчання, тренінги про те, що все-таки вони мають бути, е, ну, щоб їх брали не тільки через те, що є ця чотирьохвідсоткова квота, а саме брали через те, що вони є фахівцями гарними і вони є конкурентноспроможними іншим працівникам.
Власне, що стосується безпосередньо самих працівників, ви сказали про те, що має бути проводити тренінги. А наскільки самі люди готові? І якщо вже говорити з досвіду, ми говорили про те, що і працюють і в прозорому офісі, і працюють в супермаркетах. Які враження в людей? Ну, тому що ви безпосередньо з ними про це спілкуєтесь.
Насправді, коли людина має е, зайнятість, людина має фінансову незалежність, е, це, ну, тільки позитивно, позитивно для людини, тому що вона не є, знаєте, постійним отримувачем якихось соціальних послуг, а вона є, ну, а вона навіть сама має можливість наповнювати бюджет, бюджет, не знаю, міста чи якоїсь іншої, ну, там, де вони працюють. Ну, взагалі, ну, знаєте, працевлаштування людей з інвалідністю – це ще є така
Маємо невеличкі перебої із зв'язком. Сподіваємося, повертаємося до розмови.
Що потрібно дуже довго працювати.
Що стосується безпосередньо самого проекту «Партнерство для розвитку міст», як вдалося його реалізувати і чи плануєте його е, розширювати і залучати нових, е, можливо, якісь реалізовувати нові ідеї?
Ну, насправді, знаєте, є дуже багато гарних грантових заявок, є зараз дуже багато громадських організацій саме людей з інвалідністю, тому що е, громадські організації людей з інвалідністю, вони лобіюють питання працевлаштування людей. Е, тому, знаєте, ну і важливо сама активність самих людей. Тому що коли ми, наприклад, починали проект з кавовим острівцем, то ми е, думали, що в нас просто не буде відбою від бажаючих, але насправді їх була не така велика кількість, як ми того очікували. Тому то, знаєте, не завжди, не завжди люди з інвалідністю десь готові працювати. Вони, можливо, там бояться чогось, можливо, там, не знаю, якісь є стереотипні ставлення до цього працевлаштування. Тому тут, знаєте, така комплексна робота, я так розумію, так, ну, з усіх сторін.
От бажаємо, щоб була комплексна робота і щоб було більше впевненості у людей з інвалідністю, і щоб якомога більше роботодавців забезпечували робочими місцями людей з інвалідністю. Пані Людмило, дуже дякую вам. На все добре.
Дякую вам.
А ми говорили про працевлаштування для людей з інвалідністю і продовжуємо випуск новин далі.